В Одесі фітнес-тренер обматюкав військового та заявив, що бажає смерті всім захисникам на фронті. У мережі з'явилося відео, де чоловік криє лайкою військовослужбовця і відверто зневажає українську армію. Чим закінчився конфлікт? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. В Одесі спалахнув конфлікт між фітнес-тренером та військовим. На відео, яке опублікував активіст Дем'ян Ганул, чоловік зухвало себе поводить та нецензурно висловлюється у бік захисника.
Чого ви сказали?
Пошел, тебе говорю, что ты?
А сам туда не хочешь сходить?
Нет, не хочу. Иди воюй, пи***.
Стой, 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 стой,
Надел форму, сука, на
Так, а я
стой, стой, стой,
фронт,
воевал.
стой, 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 стой.
Я воевал.
Спокойно.
Иди дальше воюй, пока не сдохнешь, тварь.
А чё вы ругаетесь?
На запитання, чому спортсмен так говорить про військового, той продовжував лаятись. До того ж заявив, що захисники для нього – це не люди.
А ви хто? Представтесь, будь ласка.
Я человек.
Чоловік.
Тебе я представляться не буду.
А як ви то так до людини відноситесь?
Ты для меня не человек, не людина, ты паскуда, ты гнида, тварь.
Насамкінець одеський фітнес-тренер побажав усім, хто служить, смерті, називаючи їх рабами.
Чтоб ты сдох там, чтоб вы там все сдохли, дятлы,
Ми то хто?
воевал. Все, кто там воюет, сука, конченые рабы.
Після словесної перепалки військові покинули приміщення та попрощалися із агресивно налаштованим фітнес-тренером.
А ви хоч розумієте, що ви кажете вообще взагалі? Ви відповідаєте за свої слова? За те, що ви кажете? Ви думаєте, що ви кажете?
Слушай, Алексей, приедем с руководством, будем общаться. Ну, у нас общения не получилось.
Да. Вибачте, будь ласка, нас за турботу.
Да. Всего, всего доброго, ребят, вам.
Гарного.
Удачи. Удачи.
Красиво вы меня, да?
Да. Удачи, ребят.
Потім, за словами активіста, фітнес-тренера настигла миттєва карма. Його розшукали та, судячи з фото, розбили обличчя. Пізніше стало відомо, що тренер все ж таки може і сам опинитися в лавах ЗСУ.
Одразу отримав повістку та поїхав проходити ВЛК. Я проконтролював його трансфер до бусіка. Тепер військові матимуть змогу запитати в нього, чому він бажав їм смерті.
Нагадаємо, що раніше ми вже розповідали вам про скандал між цивільними та військовими, який стався у Ворохті. Місцеві жителі вийшли на акцію протесту із вимогою прибрати блокпост посеред селища, через який нібито туристи відмовляються приїжджати на відпочинок. Натомість між цивільними та військовим зав'язалася бійка. Чому люди побили машину представнику ТЦК, можете дізнатися у нашому матеріалі за посиланням вище. Днями в Одесі стався ще один випадок зневажливого ставлення до військового. Чоловік облаяв лікаря-ветеринара, який втратив обидві кінцівки на війні і повернувся до роботи.
Ну, вы не можете все.
Не можу. Друже, ти побачив мене?
Як стало відомо, чоловік на відео прийшов до клініки із домашнім улюбленцем – білим пуделем, в якого нібито лишай, та обурився, що лікар не може одразу оглянути собаку через протези. Чоловік із лайкою покинув кабінет та не дочекався пропозицій від ветерана, у який спосіб краще здійснити огляд тварини.
Це я вам вже поясню. Я можу встати, але свою роботу я зробити не зможу. Я зазвичай опускаю крісло, я під'їжджаю, я встаю, коли собака на столі. До речі, це мало бути іншим кроком. Тобто, якщо я не можу її подивитись так, я прошу, він піднімає її.
Про конфлікт у себе на сторінках у соцмережі розповів сам ветеран Олексій Притула, який під час наступу на Лиман отримав важке поранення. За його словами, образи у свій бік чув вже не раз, тому хоче, аби суспільство ставилося до ветеранів війни із повагою.
Я хочу звернути увагу суспільства на ще раз звернути увагу суспільства, бо дуже таких випадків відбувається навкруги постійно. Я насправді хочу, щоб ця людина понесла якусь наказання, звісно, виключно в правовому полі. Я не хочу, щоб це пройшло просто якоюсь хвилинною сенсацією в інтернеті.
За свої слова кривдник все-таки перепросив.
Я прошу вибачення, тому що я реально не бачив, ви сиділи за столом, я не бачив. Не хотів це зробити.
Ти не хотів? А що це було?
Я не бачив, що у вас є складнощі. Я реально не бачив.
Військовий заявив, що спершу не був готовий пробачати свого кривдника, але може переглянути свою думку за однієї умови.
Якщо ця людина в своєму новому волонтерському амплуа виявить бажання перераховувати значні суми, які саме обговоримо особисто, на потреби двох підрозділів, а саме бригади Азов та 3-ї штурмової бригади, вибачення будуть прийняті і вважатимуться щирими, а якщо ні, то й ні.
У своє виправдання кривдник повідомив, що нібито йому не сподобалось ставлення лікаря, і взагалі відео з камер спостереження не зовсім правильно показало ситуацію, яка склалася.
Олексій, я зайшов до вас до кабінету, та мені показалось, що і ви як-то не так зі мною розмовляли. Я ще раз, Олексій,
Що саме? Щось не потрапило на відео? Щось не потрапило на відео з того, що я тобі сказав?
я не можу сказати, там так знято відео,
Як?
воно виглядить дуже прикро.
Кривдником виявився Вадим Шевеленко. Він є власником компанії «Одеса Спеценерго», яка фігурує у розслідуваннях журналістів про розкрадання державних коштів на тендерах Миколаївської ОДА. Станом на 2020 рік був позаштатним радником віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної. У відомстві вже відреагували на інцидент.
Офіс віце-прем'єрки розуміє суспільне обурення, вважає таку поведінку неприйнятною, такою, що не відповідає нашим цінностям. Ситуація має бути вирішена у правовий спосіб.
Пізніше стало відомо, що Вадима Шевеленка звільнили із посади. На нього у поліції склали протокол про адміністративне правопорушення за статтею «Дрібне хуліганство».
Якщо люди будуть знати, що вони можуть понести відповідальність, воно може працювати. Це страх якоїсь розплати. І якщо вже пішла така жара і такі речі стаються, то треба реагувати відповідно.
Агресивну поведінку Вадима Шевеленка психологи пояснюють істинним страхом опинитися у лавах війська.
Це люди, які бояться. Як працює психіка в цьому випадку? Я настільки боюся йти в армію, або померти, або наді мною насміхались, що я якийсь не такий. Моя психіка робить так. Я буду знецінювати, насміхатись, злитися, відштовхувати цих людей.
На інцидент відреагували і військові, зокрема Віталій Козловський.
Отямтесь, люди! Поїдьте на найближче кладовище, подивіться, скільки прапорів на могилах, скільки наших полегло, щоб хтось далі ганяв понти. А потім попустіться і щойно де побачите воїна, зробіть усе, щоб він відчув підтримку і вдячність, тому що ми люди, а не свині.
Також Козловський закликав не мовчати, а розповсюджувати ситуації із зневажливим ставленням до військових. Ще один факт ганебного ставлення до військового стався нещодавно у Києві. На колишнього військового 32-ї бригади, який добровольцем пішов на фронт на початку повномасштабного вторгнення, напали, коли той вигулював собаку. Відомо, що нападників було троє. Вони пред'явили претензію чоловіку за зачіску, після чого почали бити. Чому інциденти між цивільними та військовими почастішали та як зупинити цю тенденцію? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже майже 160 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!